Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. На фронті ворог на околицях Куп'янська, Мирнограда і Покровська, а Верховна Рада на чолі із так званими слугами народу бавиться НАБУ і САПом. Після того, як вони побавилися цим всім, так, вони пішли на канікули, тобто в відпустку. Ну, дуже ж вони втомилися, страшенно втомилися, так, ці всі люди, з дозволу сказати. Ну і дуже цікавий персонаж вніс цей закон про НАБУ і САП, який, ну хіба що останньому їжаку не було зрозуміло, в нас їх виявляється багато, що такий закон призведе до того, що Захід може відмовити Україні в допомозі. А сімдесят, я підкреслю, сімдесят відсотків бюджету України формується за рахунок іноземної допомоги, західної, тобто грантів. <laughs> Ну, ну, я професор, доктор наук, академік. І мені оце все не зрозуміло. Ну як це? Ну це ж ви, люди добрі, обрали цих людей. Ну чим ви думали? Головою чи отією, тим місцем, на якому сидите? Ну я реальні запитання вам даю. Ворог стоїть на околицях цих міст. Не сьогодні-завтра їх здадуть, і далі вони підуть у, <laughs> ну не знаю, Куп'янськ здають, створюють адміністрацію і проголошують незалежність Харківської області, вписують її до своєї конституції. Ну вже ж було. Ну що, незрозуміло, що так буде і далі. Захоплюють Покровськ, ідуть далі у Дніпропетровську область, захоплюють там якесь місто, утворюють свою адміністрацію, проводять референдум і входять до складу Московської держави. Ну просто все. Невже? Ну кого ви обрали, люди добрі? Ну треба ж якось думати чимось. Це ж жах. Вас же ж будуть знищувати. І знищують зараз, і будуть знищувати, і бомбардують саме. Чому? Та тому що ми виявилися не готовими до війни. Я ж елементарні речі кажу. Хочеш миру? Готуйся до війни. Все. А ми до чого готувалися? Ну до чого ми готувалися? Нам казали, ніякої війни не буде.
Мені казали, панікер, так, професор дурний, так. Ми, прості люди, все знаємо, розуміємо. А от президент виступив, сказав, ніякої війни не буде. Та нащо мені президент? Вашого свого розуму немає? Чи що? Фантастика. Ну. Через день московити були під Києвом. Ну якце? Хто ж винен у цьому чи не винен, що Україна була не готова до війни? Хто винен конкретно? Народ винен, ви обирали, чи ті, які вас <laughs> направили, щоб ви правильно голосували. Ну якце? От зараз, коли ворог стоїть на межі захоплення Харківської і Дніпропетровської області, гілка влади, очолювана так званими слугами народу, які ви обрали, йде в відпустку. Це на часі чи не на часі? Ну скажіть самі собою, собі, що це ви винні і ми винні у тому, що ми обираємо таких людей. І не лікуємося, ми будемо і далі таких обирати.